Друзі, привіт! Ми знову у лісі в Карпатах 3 листопада. Піднімаємося на схили полонини, подивитися сьогодні, що є із грибами. В соцмережах люди викладають поодинокі білі гриби. От і я вирішив піти перевірити, що там дійсно є в Карпатах. І першими ми знаходимо от таких рижиків. Декілька днів лив дощ, бачите, і от рижики почали рости. Заберемо їх. О, цього приламали. Ну, нога вже. Так. Отут іще бачимо. А цей вже може і старенький. Перевіримо. Цей вже хробачливий, цього залишимо. Ці молоденькі. Так, на цьому яка нога? Теж чистенька. Так, нога чистенька. Шапочки чистенькі. Забираємо. От, рижики є в лісі. Це чудово. І все молоденькі. Це значить, що гриби знову починають рости. А, цей хробачливий. Ну що ж, йдемо далі. А от і є знахідка, друзі. От і є гриб. Перший сьогодні гриб. Теж біля рижика росте, бачите. О, оце красень. Оце красень. Джері прийшов. Ну, будемо його вмикати. Краса. Що ж, оце краса, за цим варто йти було. Відчувається у вазі так грам 300, напевно. Що ж, шукаємо далі.
От такі піддубовики наросли. Молоденькі. Краса. Умовно їстівний гриб, досить смачний. Однак ми їх сьогодні не будемо брати. А йдемо далі. Широкий вибір кави, меленої, зернової, можна знайти за посиланням на сайті 25 Coffee Roasters. Посилання знаходиться у описі під відео. Отримати знижку 20% ви можете, вибравши одну із позицій кави і ввівши промокод ОСІНЬ20. Промокод знаходиться от тут. Так що, друзі, скористайтеся нагодою, ексклюзивно для глядачів каналу «Грибний сезон». А ми йдемо далі шукати гриби. Також, друзі, хотів вам повідомити, що знижку за промокодом ОСІНЬ20 ексклюзивно для глядачів каналу «Грибний сезон» продовжено на ще один місяць, тобто на листопад. Наступним знаходимо от такого підосиновика, друзі. Дивіться, підосиновик. О, ногу йому перегриз слимак. Що ж, чистимо від листочків. Шапка тверда, здорова. Теж заберемо. В чудовому стані гриб. Прекрасно, забираємо. І йдемо далі. Червоні мухомори ще є. Навіть молоденькі ростуть.
І наступна, друзі, знахідка. От такий гриб-зонтик росте. Молоденький, файний, з потужною ногою. Незважаючи на те, що вже 3 листопада, отакий він росте. Вон же температура і теплий дощик свою справу роблять. І опенька, друзі. Знаходимо опеньк. Оце вже осінні, пізні осінні опеньки. От. Такі ростуть. Тут теж бачимо. І тут вони так ростуть. Тут опеньки. Ну, трошки є. Що ж, позбираємо. Що ж, друзі, півгодини ми гуляємо по лісі. Поки що більше немає ніяких знахідок їстівних. Знову вітер піднімається. Я думаю, на камеру чути. От така природа. Бачите. Ще побачив декілька опеньків. От такі вони. Великі вже. Ну, але хороші, заберемо. Отут побачив іще от таку ромарію. От така уже не є їстівна. Це трошки інший підвид ромарії, я так розумію. Їстівна росте трошки інакше. Вона таким Ну, щільнішим пучком росте. А ця якась така одинока, окрема. І ці, я так розумію, такі чомусь ніхто не збирає із односельців. І я так розумію, що то просто тому, що така ромарія не є їстівна. Отже, йдемо далі. Знову опеньки. От бачите, які вони ростуть. Файні опеньки. Візьмемо. А неподалік від опеньок бачимо, що це в нас є. Польський гриб. Теж смачний їстівний гриб. Теж заберемо. Йдемо далі. Сильний вітер, друзі. Пориви періодично вітру настільки потужні, що приходиться відвертатися. Знову, напевно, буде погода змінюватися. Що ж, будемо бачити. Такий піддубовик синяк.
А поруч парасолька. Навіть дві. Дві. Ну що ж, йдемо далі. Осінній зморшок отруйний. Такі не беремо. Весняні їстівні, а восени вже от такі зморшки отруйні. Хребет Боржави. Там за тим хребтом знаходиться Пилипець. І наступна, друзі, наша знахідка. Знову лисички бачимо. Отака купка. Файні. Збираємо. І йдемо далі. Так, щось знайшов. Щось помаранчеве. Здалеку видніється. Невже молоденький трепетівець? Ну а як? Ого. Ого. Яка нога. О. Оце краса. Оце краса 3 листопада. Гайний, файний, дуже файний. Такий справжній осінній. Це краса. Що ж, забираємо. І йдемо шукати далі. Знайшовши молодого такого трепетівця, білого гриба, молоденькі опеньки, рижики, я зрозумів, що гриби продовжують у лісі рости. Грибниці потрошку від приморозків відновлюються. Грибів масово уже так не буде, але поодинокі гриби іще якийсь час будуть рости. Так що, друзі, продовжуємо йти шукати гриби. Зайшли трошки в ліс глибше. І тут ще бачимо лисички. Друзі, ще ростуть лисички. Лисички до самої пізньої осені можуть зустрічатися. І нас радувати вони ще будуть теж довго. Що ж, збираємо. Краса. О, там ще бачу. Йдемо за ними.
Знову нам зустрічаються молоденькі опеньки. О. А поруч ще один кущик такий росте. Зовсім молоденький. От така краса. Файні. Там ще бачу. Так, як до них добратися? Може, звідси достанемо їх. О, дуже файні. Ого. О, та ви що, міцно трималися. Але краса. Берем?
Ну що, Джері, білиця вилізла на дерево. А ти що будеш робити? Пішли гет. Джері, пішли гет. Білиця на дереві. Погода знову, друзі, псується. Знову небо затягують хмари. Вже 12 година дня, а йшли ми зранку у 8. Прогулку ми сьогодні робили на схили полонини. І такий коротенький підсумок. От знайшли ми білого гриба, декілька трепетівців, набрали опеньків трохи і лисичок. От прогулянка сьогоднішня, така розвідка, вважаю, досить є результативна, як на такий період часу. Так як кілька днів тому я вже так взагалі не знаходив жодного гриба, а сьогодні знайшов білого. І це так досить втілює надію, що гриби ще будуть хоча б поодинокі, але ще будуть у Карпатах рости. Так що, друзі, за сьогоднішній перегляд всім дякую. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і, друзі, до зустрічі!